Замислювалися коли-небудь, що таке комп'ютер без операційної системи? Ну, насправді, це просто коробка, бездушна купа металу і пластику. І от саме операційна система, або ОС, вдихає в нього життя, перетворює на той потужний інструмент, яким ми користуємося щодня. Тож давайте розберемося, як цей цифровий мозок взагалі працює.
Отже, ось наш план. Почнемо з самих азів, що таке ОС і як вона працює. Потім подивимось, як обрати свою систему і налаштувати її. І, звісно ж, найважливіше – як подбати про свою цифрову безпеку.
Гаразд, починаємо з основ. Що ж воно таке, ця операційна система? Якщо зовсім просто, це така собі головна програма, яка керує абсолютно всім на пристрої. Уявіть собі, це такий невидимий диригент, без якого, ну, нічого б не працювало. Так, аналогія з диригентом оркестру тут просто ідеальна, бо саме ОС стежить, щоб і процесор, і пам'ять, і накопичувачі, і всі-всі програми працювали злагоджено як єдиний механізм. Без неї був би повний хаос. Кожна деталь просто не знала б, що їй робити. По суті, операційка – це такий собі перекладач, що перетворює наші кліки мишкою на мову, яку розуміє залізо.
Добре, з тим, що це таке, розібрались. А тепер давайте зазирнемо за лаштунки. От як операційна система встигає виконувати тисячі завдань кожної секунди, щоб ми могли спокійно працювати чи розважатися?
І це насправді ключове питання. Адже ми ж її ніби і не бачимо, цю операційну систему, вона просто працює собі у фоні, але її робота критично важлива для всього, що ми робимо. Тож які її головні завдання?
А ось, власне, і відповідь. Усе тримається на цих чотирьох стовпах. От дивіться, відкриваємо браузер, ОС одразу виділяє для нього пам'ять. Це і є керування ресурсами. Замислювались, чому комп'ютер починає гальмувати, коли відкрито 50 вкладок? Це якраз ОС працює на межі, намагаючись усім виділити шматочок пам'яті. Зберігаємо документ, ОС точно знає, куди його покласти. Це керування файлами. А коли відкрито кілька програм одночасно, саме ОС слідкує, щоб вони, так би мовити, не посварилися між собою.
Звісно, не всі пристрої однакові, тому й операційні системи для них потрібні різні. Давайте поглянемо, які бувають ці цифрові світи і як серед них обрати свій.
Тут дуже чітко видно спеціалізацію. Наприклад, операційна система на смартфоні, вона ж заточена під сенсорний екран, а серверна ОС – це такий собі монстр, створений, щоб керувати величезними потоками даних. І так, навіть смарт-годинник має свою власну, малесеньку вбудовану систему для конкретних завдань.
А тепер давайте сфокусуємось на світі персональних комп'ютерів. Тут у нас, по суті, чотири головні гравці. Windows – ну це система, яку знають, мабуть, усі. macOS – відома своїм дизайном і, звісно, екосистемою Apple. Linux – це вибір ентузіастів, які цінують відкритість і гнучкість. Ну і Chrome OS, яка робить ставку на максимальну простоту і роботу в хмарі.
І тут виникає логічне запитання. З такою кількістю варіантів, як же обрати той самий правильний? Бо вибір операційної системи – це не просто про технології, це перш за все про особисті потреби. Ключовий момент тут – це просто зрозуміти свої пріоритети. Скажімо, якщо основне заняття – ігри, то сумісність з ними буде вирішальною. Для дизайнера головне, щоб працювали професійні програми, а для когось найважливіше – це простий і зрозумілий інтерфейс для інтернету. Тобто правильний вибір завжди залежить від конкретних завдань. Але операційна система – це не щось таке застигле, знаєте. Сучасні системи дозволяють налаштувати під себе практично все, і це класно, бо можна зробити свій робочий простір максимально комфортним. І що надзвичайно важливо, розробники приділяють величезну увагу доступності. Це робиться для того, щоб технології були інструментом абсолютно для всіх, без винятку, незалежно від фізичних можливостей.
І це не просто якісь додаткові фішки. Для багатьох людей це життєво необхідні інструменти. От, наприклад, екранний диктор. Він дозволяє людям з вадами зору буквально чути інтерфейс, а екранна клавіатура дає можливість керувати комп'ютером тим, хто не може користуватися звичайною. Це, знаєте, чудова ілюстрація того, як технології стають інклюзивними.
Гаразд, тепер поговоримо про безпеку. Мабуть, у сучасному світі це взагалі найважливіший аспект. Операційна система – це, по суті, головний цифровий вартовий.
Оновлення, знаєте, це як щеплення для системи. Вони постійно закривають нові дірки в безпеці, які зловмисники могли б використати. Саме тому автоматичне оновлення – це, мабуть, найпростіший і найнадійніший спосіб залишатися в безпеці. Просто ввімкнули і забули.
Ну і, звичайно, основи – паролі та окремі облікові записи. Це, без перебільшення, перша і найважливіша лінія оборони для особистих даних.
І ось тут є один дуже важливий нюанс. Для щоденної роботи набагато, от просто набагато безпечніше використовувати стандартний обліковий запис. Чому? Бо це сильно обмежує потенційну шкоду від вірусів. Вони просто не зможуть отримати повний контроль над системою. Права адміністратора варто залишати тільки для встановлення програм чи якихось серйозних налаштувань. Це проста звичка, яка, повірте, значно підвищує безпеку.
Це, по суті, ідеально підсумовує всі переваги. Кілька людей можуть спокійно користуватися одним комп'ютером, і ніхто не бачить чужих файлів. Або ж можна дуже зручно розділити, скажімо, робочий і особистий простір.
Отже, якщо підсумувати, операційна система – це значно більше, ніж просто програма. Це, можна сказати, мозок нашого цифрового життя. Він керує, організовує, захищає і підлаштовується під нас. Це той невидимий фундамент, на якому збудовано та практично все.
І наостанок питання для роздумів. Наші пристрої стають все розумнішими, з'являється штучний інтелект, доповнена реальність. Якою ж буде операційна система майбутнього? Як вона зміниться, щоб керувати вже не просто одним комп'ютером, а цілим цифровим світом навколо нас? Одне можна сказати точно – майбутнє буде дуже цікавим.